Володимиру Петровичу, я вас вітаю. Ваш загальний коментар по цьому матчу.
Перший тайм був, команди грали, равна гра була. У другому таймі команда Кудрівки перехватила ініціативу і грубі, грубі помилки в захисті і програли цю гру. Ну, у нас нова команда, нам треба багато працювати над помилками. Ну, зробимо розбор гри і зробимо висновки.
Як ви взагалом оцінюєте гру вашої команди сьогодні? Що, на вашу думку, пішло не так?
Ну, я так думаю, що ми ще не фізично не готові. Другий тайм нашої цієї гри, що з Вікторією ми другий тайм проігруємо.
Як ви оцінюєте дії суперника? Чи були вони для вас несподіваними?
Ні, дії суперника не були. Ми розбирали цю гру, ми розбирали команду, нічого несподіваного не було. Нічого.
Як ви плануєте працювати над помилками, щоб подібне не повторювалося в майбутньому?
Ну, у нас був розбор гри, ну, розбор. І кожна гра, після кожної гри ми робимо розбор і висновки.
Чи вплинула повітряна тривога на рахунок матчу сьогодні?
Ну, на рахунок ні, що для нашої команди, що для Кудрівки, все було, ну, однаково. Но 4 години, ну, 4 години команди ждали матч, це дуже, ну, тяжко.
Я вам дякую. Романе Борисовичу, я вас вітаю. Як ви оцінюєте гру команди сьогодні? Що стало ключем до перемоги?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, за те, що дають нам жити. Я хочу, по-перше, привітати наших вболівальників з першою перемогою в цьому сезоні, ну, в цьому чемпіонаті. От, що стало ключовим? Ну, напевно, нам після поразки в минулому матчі на Кубок з Юксою нам треба було реабілітуватись перед керівництвом, перед вболівальниками, перед нами самими, тому що дуже, дуже така поразка була розгромна. От, хлопці це все розуміли. Да, десь в першому таймі ми могли забивати три голи, дуже хороші моменти у нас були.
Але хлопці молодці, що вийшли на другий тайм і дожали суперника, і реалізували ті моменти, які у нас були.
Чи були якісь тактичні зміни під час матчу, які допомогли змінити хід гри на вашу користь?
Ну, хочу, по-перше, сказати, що дуже, дуже такий тяжкий графік. Да? У нас вже сьома гра за цей місяць, і ми робимо ротації. В цій грі ми поставили такий склад, який ми тренерським штабом бачили. От. Ви вийшли на заміни молоді хлопці, да, які добавили трішки в швидкості. От, тому, я думаю, все спрацювало. Молодці.
Що ви сказали гравцям після фінального свистка?
Я сказав, що щоб ми не жили однією перемогою, а в нас є чемпіонат, і у нас є свої цілі, які ми потрібні, щоб ми йшли. І готувалися вже ментально готувалися до наступного матчу і з таким же бажанням, і з таким же агресією в атакі, як ми сьогодні створювали, щоб ми так же працювали.